Слава Україні, друзі! І в першу чергу величезна подяка Збройним силам України за те, що нас захищають. І, друзі, прошу не забувати, що в країні до цих пір йде війна, що потрібно дякувати Збройним силам і потрібно їм допомагати. Разом до перемоги! Слава Україні!
Друзі мої, а я знову рада вітати вас на своїй кухні і сьогодні охоче поділюся з вами рецептом приготування жульєну саме так, як його готую я. Він дещо іншому, сімейному, а не порційному форматі і набагато легший в усіх розуміннях. Адже за основу ми знову ж таки беремо куряче філе. І це настільки смачно і соковито, що ви маєте це скуштувати однозначно. Зараз покажу, щойно витягла його з печі. Ось погляньте, подивіться, наскільки це ароматно, зацініть розмір, наскільки це апетитно і ну, аромати на всю кухню. Тому, друзі, я раджу вам вже зберігати цей рецепт, поділитися зі своїми рідними, близькими, адже це дуже смачно. І вже скоресенько ми проходимо всі на кухню, і я покажу, як я його готувала.
Друзі, ну я з впевненістю говорю, що це ще один рецепт, який гідний вашої уваги, тому обов'язково рекомендую його спробувати приготувати, і він вам точно сподобається. Отже, для приготування такого жульєну нам необхідні наступні інгредієнти. Зараз ви бачите їх перед собою на екрані, це досить прості інгредієнти, які є, думаю, в кожному в холодильнику або більшість із них. Тому зупиняйте, записуйте інгредієнти або шукайте все в описі під цим відео. Отже, я беру дві курячі грудки. Спочатку їх промиваю під проточною водою, а далі нам необхідно їх приготувати. Я їх буду відварювати у підсоленій воді. Із загальної кількості я, ось бачите, дрібку солі додаю і заливаю все звичайною холодною питною водичкою. І ставлю, друзі, на середній вогонь і буду готувати до повної готовності, це приблизно двадцять п'ять хвилинок. Поки готується е, наша грудка, ми займемось грибами. Я їх гарнесенько також промила під проточною водою і дещо почистила їх. Так, на пательню відразу я відправляю рослинну олію і відразу після того, як нарізатиму грибочки, буду їх відразу у пательню класти. Бачите, ось такими частинками, пластиночками нарізаємо і відправляємо до пательні. Дуже швидко все і просто.
Ну що, друзі, грибочки ми порізали, відправляємо їх на великий вогонь і смажимо десь десять хвилин, саме на великому вогні, щоб вони не пускали сік. А тим часом, як бачите, грудинки наші також варяться. Тим часом нарізаємо цибульку. Я беру ось такі дві величенькі цибулі і нарізаю, бачите, їх ось таким чином. Цього буде достатньо, нормально. Грибочки смажаться поки. Всі справи робимо паралельно. Дивіться, перемішуємо, не забуваємо, грибочки смажаться. Е, Пінку обов'язково я збираю цю. Обов'язково. Ось так. Все, друзі, грибочки смажились десять хвилинок, бачите, рідини майже немає. Додаємо цибульку туди, перемішуємо і будемо смажити ще все разом на цьому ж вогні, середньому, навіть великому. Ще десь п'ять-сім хвилинок. Все разом. Я нічого не солила, не перчила, все в кінці. Все, гриби з цибулею готові, м'яско вариться, а тим часом натираємо сир. В мене це моцарелла, вона мені саме більше подобається для таких рецептів. Натираємо. Її багатенько виходить. Взагалі, чим більше сиру, тим смачніше, тому що в нас такий варіант жульєну, він і так легший по калоріям і по всьому. Так що можемо собі дозволити. Все, в миску велику відправляємо обсмажені грибочки з цибулею. Так, трішечки остужаємо філе, щоб не попектись, і будемо його також нарізати. Я нарізаю його на ось такі квадратики і відправляю у велику миску, де буду замішувати всі інгредієнти перед запіканням. Так, бачите, швидко просто все готово. Інгредієнти мають бути прохолодні, друзі, тому що, щоб не почав плавитися сирок раніше часу. Свіжий часничок я натираю, вірніше. Присолюю трішечки, перчу, все готове, можете спробувати, тому я в рецепті пишу за смаком. Кожного смак різний. Пробуйте. Далі в кінці я додаю сметанку, можна і замінити йогуртом грецьким, я додаю сметанку. Жирність також обирайте самі. І ще раз все перемішуємо. І додаємо рівно половини натертого сиру. Рівно половинку. Друзі, гарнесенько перемішуємо ще разок. Все, я беру ось таку форму для запікання, як я й говорила, це в мене більш такий сімейний формат, а не порційний. Ось тако перекладаю все і зверху щедро посипаю другою половиною натертої моцарели. Духова шафа в мене тим часом вже розігріта на сто вісімдесят градусів і відправляємо все туди на п'ятнадцять-двадцять хвилиночок, буквально не більше.
Як бачите, друзі, все дуже просто. І погляньте, яка краса в результаті. Це такі аромати, це так смачно, що я думаю, що ви розумієте. Тому обов'язково раджу спробувати. Тепер погляньте, який він виходить всередині. Погляньте, як тягнеться сирок. М-м. А наскільки соковито, друзі, це знову ж таки той варіант, коли ні за що не здогадаєтесь, що це куряча грудка. Тому обов'язково готуйте, смакуйте і пригощайте своїх найближчих. Тим паче, все так просто. Друзі, ну а я вам дякую, що готували разом зі мною. Дякую, що ви завжди зі мною. Підписуйтесь, лишайтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і обов'язково підтримуйте український контент, тому що це важливо.